Передчуття великого торжества, яке з вашого благословення відбудеться сьогодні в нашому храмі.
двадцятого квітня у Світлий четвер керуючий Хмельницькою єпархією архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор очолив Божественну літургію у Свято-Успенському храмі села Пилипи-Олександрівські Віньковецького благочиння Хмельницької єпархії Української Православної Церкви. Його високопреосвященство співслужили настоятель храму і благочинний Віньковецького округу протоієрей Віталій Гермак, секретар Хмельницької єпархії протоієрей Олександр Рибчинський та духовенство Віньковецького благочиння Хмельницької єпархії. На літургії були піднесені молитви за мир і за воїнів-захисників, які боронять кордони нашої держави. На малому вході архієпископ Хмельницький і Старокостянтинівський Віктор возвів ігумена Веніаміна Кізей у сан архімандрита.
До Дня Святої Пасхи настоятель Свято-Іллінського храму села Станіславівка Віньковецького благочинного округу Хмельницької єпархії Української православної церкви ігумен Веніамін Кізай возводиться в сан архімандрита.
Наприкінці богослужіння владика подякував священникам за служіння та привітав усіх зі святом Світлого Христового Воскресіння.
Воскресінням Христа Життєдавця. Я всіх вас, дорогі брати і сестри, дорогі отці, сердечно вітаю з цими благословенними пасхальними днями, коли ми, зустрічаючи один одного, перш за все сповіщаємо, що Христос воскрес, і у відповідь засвідчуємо, що Він воістину, тобто дійсно воскрес із мертвих. Цією тайною ми живемо, Христом воскреслим ми рухаємося і існуємо. Вона надихає нас і наповнює наші серця. Ми передаємо її один одному. Ми дихаємо тим повітрям, п'ємо ту воду, яку Господь освятив своїм воскресінням і своєю присутністю на землі. Все, що сьогодні трапляється з нами і навколо нас, все отримує свій глибокий зміст тільки тому, що Бог одного разу сам побував на землі, звершив тут велику тайну спасіння роду людського. Він прийняв образ раба не для того, щоб йому служили, але для того, щоб іншим послужити, дати приклад для кожного християнина, як силою смирення і терпіння здобувати дар спасіння у вічності в Царстві Небесному.